Експерти прогнозують подорожчання овочів восени на 10-15% і пояснюють це низкою причин – інфляцією, порушенням логістичних ланцюгів, зростанням цін на пальне, вартістю енергоносіїв, витратами на зберігання продукції. Ну а про ціни і не лише на продукти, фінансові ризики та гаманці українців поговоримо з Олексієм Устенком, народним депутатом, членом комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Він зараз на зв'язку. Пане Олексію, добрий ранок, напевно, ще.
Вітаю вас, вітаю.
Вітаю. Біржові ціни на газ у Європі піднялися до максимуму за останні майже 6 місяців. Нині це 3,5 тисячі доларів за тисячу кубометрів. Що це означає для України? Чи варто чекати чергового зростання цін?
Дивіться, в нас та інфляція, яка сьогодні є, вона складає по прогнозам і по оцінкам Національного банку, вона складає приблизно 25%. Ми розуміємо, що є деякі ціни, які зросли майже вдвічі, ну, наприклад, на те саме паливо, тому що зараз паливо в більшості ми імпортуємо з Європи. І, наприклад, наші енергоносії, які наш український газ чи, ну, наприклад, наше вугілля, там і також, да, ціна збільшилася, але в будь-якому випадку уряд заморозив ціни на комунальні послуги, тобто вони будуть на тому рівні, яким вони були в минулому році. По іншим цінам, так, безумовно, є ті, які підвищуються ну, більше ніж на 25%, які ми, наприклад, імпортуємо, тому що багато підприємств, які були розміщені, ну, наприклад, в Харківській області, чи, наприклад, в Луганській області, чи в Херсонській області, вони зараз або окуповані, або є частина підприємств, які тимчасово окуповані, або є частина підприємств, які зруйновані. І, ну, тому, безумовно, деяку продукцію ми почали імпортувати. Але в будь-якому випадку те, чим ми маємо зараз користуватися, і те, на що має бути такий упор, це на експорт до Європейського Союзу. Нам прибрали будь-які пошліни на мита на експорт до Європейського Союзу, і ми підписали декілька днів назад такий наш безвіз, да, який товарний для експорту до Європейського Союзу, і цим ми маємо користуватися. Як? Наприклад, частина підприємств може перепрофілюватися і випускати, наприклад, іншу продукцію, яка буде мати попит в ЄС. Наприклад, також має бути з Європейського Союзу, має бути підтримка, яка для нас, яка була б найкраща підтримка. Це в них є ряд товарів і продуктів, які вони закуповують чи закуповували, наприклад, в країні агресорів в Росії, наприклад, в Білорусі, наприклад, в країнах Азії. І ці товари ми, в принципі, можемо замінити на наших підприємствах, тому що є частина, що ми дійсно випускаємо, а є частина, що наші підприємства можуть перепрофілюватися. Ну, наприклад, не знаю, там комунальна техніка, яку випускають в Кременчузі. Ну, можемо ми її експортувати до Європейського Союзу? Напевно, можемо. І тим паче, що в нас є багато продукції, якою ми можемо, в принципі, завалити всі полиці в європейських супермаркетах. Є гарна ініціатива між, наприклад, Миколаєвом і Данією, коли Данія виділила полку в супермаркеті під товари з Миколаївщини. Наскільки я розумію, там вже 4 компанії, вони закріпилися, там супермаркети Куб, якщо не помиляюся, і вони вже закріпилися і будуть там продавати. Те саме ми хочемо зробити на Полтавщині, як голова партійного нашого осередку Полтавщини. Ми також хочемо, щоб наші товари з Полтавщини також могли бути представлені в країнах Європейського Союзу, і, ну, такий взаємодопомога. Це плюс для Європейського Союзу, тому що їм потрібно буде в цілому світу, да, менше давати, ну, наприклад, нам там якоїсь допомоги, тому що ми зможемо наповнювати більше бюджет, тому що сьогодні в нас дефіцит бюджету складає близько 5 мільярдів щомісяця, і це ті гроші, 5-7 мільярдів, і це ті гроші, які йдуть допомогою нам від наших іноземних партнерів. А багато чого ми можемо, якщо нам дадуть можливість такого великого експорту, якщо європейські країни будуть згодні, то безумовно, що ми зможемо збирати більше податків за рахунок того, що будуть вироблятися товари більше, які будуть експортуватися до ЄСу. Ну, тобто, якщо ми беремо економічну ситуацію, повертаючись, да, до в цілому економічної ситуації в країні, що буде? Так, в цьому році буде падіння, але в наступному році і там в 24-му, 25-му роках ми будемо бачити зростання. І в першу чергу, тому що ринок Європейського Союзу складає 17 трильйонів щорічно. Тобто це величезний ринок, один з найбільших в світі. І той, який зараз відкритий для нас, який відкривається, і ставши частиною Європейського Союзу, ми зможемо там, ну, не знаю, назавжди бути представлені в тих країнах, в яких там ВВП на душу населення там десятки, наприклад, тисяч доларів.
Пане Олексію, так, я з вами погоджуюся, але мушу сказати, ну а з приводу того, розумієте, так, ми ж з вами українці, і ми не сподіваємося, що, точніше, ми сподіваємося, що війна рано чи пізно закінчиться, звісно, нашою перемогою. Чи не настане ситуація, за якої, скажімо так, доброчинне надходження на європейський ринок українських товарів припиниться і почнуться ринкові умови? Чи витримає українська продукція ринкових умов?
Да, витримає. Дивіться, ну в нас, ну, наприклад, та сама електроенергія, вона в нас дешевша, ніж в Європейському Союзі. В нас там в якихось певних, да, в нас податкове навантаження не таке величезне і не так складно вести бізнес там, як в деяких розвинутих, да, дуже розвинутих країнах. В нас люди, які готові працювати, в нас люди, які готові працювати за менші гроші, ніж європейці. Логістика, яка від України до Європейського Союзу, вона набагато коротша, ніж, наприклад, від Китаю, чи від В'єтнама, чи від будь-яких азійських країн. І так само, що ще раз кажу, що ми маємо зараз витісняти на європейському ринку всі товари, які ЄС закуповував в Білорусі або Росії. Ну, тому що це така буде найбільша для нас допомога от саме в цьому, в експорті товарів.
Ну так, я з вами погоджуюся, що принаймні собівартість товарів, вироблених у нас при достойній якості, вона менша. Але чи не буде так, що, ну, взагалі робоча сила, як таке явище, так, вона еволюціонує. І з відкриттям кордонів в нас не буде такого явища, що наші українці поїдуть на захід на заробітки, а наша робоча сила, ну, вона зменшиться тут, в Україні.
Дивіться, ми на момент 2021 року в нас заробітна плата для багатьох робітників, вона, в принципі, була аналогічна тої заробітної плати, які люди могли отримати в Польщі на багатьох підприємствах. Тому що якщо, наприклад, робітник виїжджав в Польщу, працював там за 700, 800, 900 євро, то, в принципі, ще раз повторюся, в багатьох підприємствах вже можна було отримувати таку саму заробітну плату в Україні, а може і більше. Ну, я багато прикладів таких знаю. Наприклад, ну, не знаю, наші там сільхозвиробники, є там підприємства, які виробляли продукцію на експорт, є підприємства, які виробляли продукцію на внутрішній український ринок, і за рахунок того, що в нас в 2021 році, це був перший рік, коли ми повернулися на ВВП 2013 року, він був навіть трошки більше, тобто це був рекордний ВВП за нашу незалежність, і тому заробітні плати, безумовно, також зростали в багатьох обласних центрах. Безумовно, ми розуміємо, що були і ті регіони, де заробітна плата була менше, але ще раз повторюся, якщо нам дадуть можливість експортувати, якщо нам дадуть от для бізнесу, умовно, такий roadmap, що ми можемо експортувати, на що є попит, що буде там таким, що буде користуватися величезним попитом в Європейському Союзі, то, безумовно, там же і ціна абсолютно інша в ЄС. Там все набагато дорожче, набагато дорожче коштують товари. І тому тут ми зможемо давати, наші підприємства зможуть давати конкурентну заробітну плату. Я не думаю, що для людей буде сенс виїжджати за кордон, от так, да, масово втікати з країни, тому що, ну, в нас же ж люди в більшості, ми ж бачимо, да, бачили черги воєнкомати, які були, ми бачили черги, скільки людей були готові записатися до територіальної оборони, і це ті люди, які хочуть залишатися в Україні. Так, по своїм знайомим знаю, в багатьох, кого там була можливість виїхати, ні, всі знаходяться в Україні, тому що це наша країна, вона найкраща, і в нас в більшості всі українці хочуть жити тут. Навіть, да, ті, хто виїжджали в Польщу, чи виїжджали до війни, чи там виїжджали в будь-які країни, вони ж не виїжджали назавжди, вони хотіли завжди повернутися в Україну, жити, працювати тут. І, як правило, на заробітки виїжджали і поверталися з грошима, і щось тут купували, тому що, ну, наприклад, там не було можливості влаштуватися на велику чи достойну заробітну плату.
Пане Олексію, я поділяю ваші патріотичні сподівання. Я думаю, що це так. Хоча існує інша теорія, згідно з якою ті, хто хотів виїхати, виїхав вже давно. Ну, в будь-якому разі, я дякую вам за розмову. Це був Олексій Устенко, народний депутат, член комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Дякую вам за цей ранній час. В неділю ви включилися і ми поговорили. На все добре, гарного дня.